Стоп, перепрошую, це не обов'язково. Фінал. Фінал у вазі до 77 кілограмів. Друзі, Сеймур Мамедов проти Станіслава Соболя. Дивимося за боротьбою цих хлопців. Дякую, друзі, вам за активність, за вашу підтримку, за турнір. Дивимося, Сеймур Мамедов, борець, який представляє Київ школу спорту, проти борця, який сьогодні виступає за Харків, Станіслава Соболя. Соболю секундує Сергій Мальцев, Сергій Рутенко ходить темп поряд. Поєдинок за звання чемпіона. Цікаво, Соболь дуже обдарований, скромний борець. Він був уже, ми пам'ятаємо, чемпіоном України серед молоді. Сильний спортсмен. І може, безумовно, він, хоча і Сеймур Мамедов також буде все робити для того, щоб здобути перемогу, друзі. Рівні борці. Темп, як бачимо, така силова боротьба, боротьба за центр, боротьба. Зараз борці вивчають один одного, намагаються намацати слабкі сторони. Що робити далі? Вибудовують подальший план боротьби. Фізично сильний Соболь поки що чинить Мамедову дуже серйозний тиск. І от ця фізична робота забирає багато енергії з боку Мамедова. Ми зараз побачимо, це тільки початок, перший партер. Соболю, звісно, треба провести дію і вирватися вперед. Дуже потрібна дія Соболю. Він бере захват. Рахунок 0-1. Тягне задні, може. Так, 2 бали синьому зараховано. Рахунок стає 0-3. Заднім ще кидок. 4 чи 2. 4 бали зараховано. Грамотно, дуже грамотно працює Соболь. Не відпускає. Хороша робота в партері. Знову заднім. Накат проходить на краю. І ця дія приносить дострокову перемогу Станіславу Соболю. Радіє Сергій Мальцев, радіє Сергій Рутенко, радіє Харків, радіє Васильківка. Вітаю Сергія Миколаївича Дарагана. Ну, звісно, Олександр Осіпчук викидає челендж. А чому б і ні? Хоча все було в рамках правил. І ви, друзі, це бачили.
Зараз буде перегляд цієї ситуації. Ми подивимося, друзі, но я так чомусь думаю, не знаю, чи варто чекати на рішення. Олег Васильович Собчук разом з досвідченими колегами, вони зараз зроблять з Віталієм Володимировичем, головною суддею турніру Ворка, буде перегляд цієї ситуації, але Соболь працював в рамках правил, він взагалі дуже коректний борець і дуже вихований хлопець, тому навряд чи буде зміна рахунку. Сеймуру дуже грамотно в партері відпрацював. Десь місцями захват, як мені здалося, можливо, дійсно там, але буде зараз перегляд останньої дії. Ми дивимося ситуацію, друзі. Дуже хороший турнір, хороша динаміка, хороший темп, взагалі цікаві фінали. Чекаємо більшого від наших хлопців, але вони стараються, вони перемагають. І Петро Шафранський нам сподобався сьогодні, і Василь Мишанич із Закарпаття боровся, і Зет Бекіро продемонстрував яскраву боротьбу в фіналі. Вітаємо наших переможців. Справді, ті хлопці, які цей турнір, нагадаю, є відбірковим на чемпіонат світу, і тому тут буде доукомплектація збірної Ю-20, там, де виникали питання. Ви бачите, як уважно судді зараз передивляються цю ситуацію, хоча, ну не знаю, це в рамках правил зробив Станіслав Соболь, і він, напевно, стає чемпіоном. Ось він там на дальньому плані пританцьовує, ви його бачите. Ну, ми зараз дізнаємося рішення суддів, вердикт, друзі. І якраз, друзі, поки судді вирішують, роблять свою справу, Сурен Геворкян, представник Тернопільської школи боротьби, борець, який боровся за Тернопіль і особисто знав Євгена Володимировича Ворка. Пару слів про турнір, пару свої враження, поділіться.
Я скажу, що турнір дуже добрий, класний, вообще, и наши провели очень классно, мне понравился, хорошая борьба была, достойные пацаны. И я думаю, что наша борьба процветает только вперед, потому что от них зависит наше будущее.
Дякуємо, дякуємо досвідченому борцю, майстру спорту України міжнародного класу Сурену Геворкяну, який завітав підтримати борців Тернопільської школи. Друзі, а що у нас? Ми зразу переключаємося. Перемагає Станіслав Соболь, який видав яскравий фінал. З явною технічною перемогою Соболь здобуває перемогу в цьому фіналі і стає чемпіоном 10-го ювілейного турніру пам'яті Євгена Ворка в Тернополі. Вітаємо чемпіона, вітаємо його наставників. Далі буде.